Роз'ясніть мені, обмеження щодо виїзду за кордон чоловіками встановлюється постановою Кабінету міністрів України. Однак це має визначатися законом, а постанова не є законом. Чи правомірні такі обмеження?
Це одне з найпоширеніших питань під час дії воєнного стану, і дійсно постанова не є законом.
Жанна Грушко, двадцять дев'ять років, адвокат, кандидат юридичних наук. Закінчила Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, Інститут законодавства Верховної Ради України, керівник адвокатського центру Жанни Грушко, заступник голови Молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України УНБА «Некстген», доцент кафедри права Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
Слід вказати про те, що дійсно сьогодні обмеження, які стосуються перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, врегульовані постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, якою затверджуються правила перетинання кордону громадянами України.
Постанова Кабінету міністрів України про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану пункту два один абзац два десятий.
Що необхідно зазначити? Чи визначено такі обмеження якимось законодавчим актом? Насправді так. Сьогодні у нас є профільний закон про право виїзду та в'їзду громадян України з території України або на територію України. Частина друга статті третьої цього закону визначає, що правила перетину кордону встановлюються Кабінетом міністрів України. Тобто ця норма, вона має бланкетний характер, зазначена в законі і відсилає нас до правил перетину, які затверджені постановою номер п'ятдесят сім. Крім того, в період дії воєнного стану у нас діють норми закону України про правовий режим воєнного стану. Стаття восьма цього закону визначає, що правовими заходами режиму воєнного стану є в тому числі і обмеження свободи пересування, яка встановлюється Кабінетом міністрів України. Це ще раз підтверджує те, що Кабінет міністрів України має повноваження щодо встановлення обмежень під час дії воєнного стану, в тому числі і на перетин кордону. Тому е, говорити про те, що постанова Кабінету міністрів не є законом, а чому вона визначає обмеження, це є загально вживана фраза без достатнього аналізу чинного законодавства, оскільки є в профільних законах основні норми, які нас відсилають саме до правил перетину кордону, які затверджені постановою номер п'ятдесят сім. Таким чином, ми при цьому керуємося спочатку Статтею третьою частиною другою закону про виїзд та в'їзд громадян України на територію України. Таким чином ми керуємося статтею восьмою закону України про правовий режим воєнного стану, яка також нам дозволяє встановлювати ем, правила і обмеження щодо виїзду з території України постановою Кабінету міністрів. Тому питання з приводу того, що постанова є нечинною, вони спростовуються, адже постанова може бути визнана нечинною або неконституційною, або такою, яка не відповідає закону, тільки тоді, коли про це буде рішення суду або компетентного органу, який видавав цю постанову і потім її скасував. У даному випадку це лише є дискусії між громадянами України, які, очевидно, не зовсім орієнтуються у законодавстві, що стосується питання перетину митно-пропускного пункту або питань воєнного стану і тих обмежень, які сьогодні вводяться на території України.